Ну, хочу показати вам козака Мамая на Майдані. І це ви бачите тут. Він єдиний з цих пам'ятників, який не закритий нічим. От. Він стоїть тут і дивиться на все. А, а на що він дивиться? От те, що на, на що він дивиться, це дуже страшно. Це дійсно страшно, тому що це е, ціна нашої війни. От я так трошки пройду. І раніше тут було небагато прапорів України. А зараз, що ви розуміли, це просто кожен сантиметр. Сантиметр нашої землі, от отут, біля Мамая, це прапори наших полеглих воїнів. І це споглядати дуже-дуже-дуже сумно і незрозуміло, коли закінчиться вся ця історія. Я просто хочу обійти вам, показати, наскільки це хто не в Києві. От, щоб ви бачили, як це виглядає. От. Тут, ну, до речі, от символи, готель Україна. От, і от подивіться, скільки це. Можна багато розмірковувати про цю війну, коли вона закінчиться. Ну, але головне, щоб ці е, смерті, вони не були е, просто так. Хлопці загинули. І це дуже реально страшно. Реально страшно. От, ви бачите. А ще більш страшно, що багато людей, які живуть в Україні, вони про це не думають, вони думають, що їх це не стосується, що їх мине все. Але така, ну зараз е- ситуація на фронті, що все дуже складно. От ви бачите, я навіть не буду більше обходити це все. От. Дуже-дуже складна історія. От. Я просто, ну, хотів вам показати, що от у нас такий меморіал, от просто наскільки, наскільки багато прапорців. Ну, слава Україні, слава українським воїнам. От, і перемога буде за нами. Це все буде точно для перемоги. Всього найкращого. З вами був Денис Богуш.